На дворі завірюха – це ідеальний час для вишивання. Я обрала вишиванку з музею Гончара, це є Чернігівська область, місто Бутурин. Музей надає детальну інформацію про те, як правильно викроїти, вишити та зібрати конкретну вишиванку. Якщо вам цікаво дізнатись, де безкоштовно обрати таку інформацію, то пишіть, я поділюся. Вишивати я буду нитками ДМЦ Перле чорного кольору, а також червоно-бордового номеру 816. Трошки про пояснення елементів. Білий квадрат – це є дірка, а смужка – це є нитка полотна. Цей елемент має 7 на 7 ліній. Я позначаю точку входу голки і вимірюю 7 ниток вліво і 7 ниток вниз. Це точка, в яку війде моя голка. І звідси я починаю вже робити гладь, так як показано на схемі. 7 разів відмірюю вниз, і коли доходжу до сьомого, продовжую робити це вліво, горизонтально рівно до останньої смужки. Таким чином в мене виходить цей елемент. Наступний елемент має 3 на 3 нитки до центру, малюю центр, 3 нитки вверх, з'єдную до центру, 3 нитки вправо до центру, по діагоналі до центру. І таким чином я по колу малюю цей елемент, в реальності вишиваю його нитками. Якщо потрібно подовжити такий самий елемент, ви від діагонального стібка відмірюєте 3 вправо, 3 вниз, це ваш новий центр, і таким чином знову з'єднуєте стібки. Як казала, вишиваю на тканині Belfast, мені трошки тяжко з нею працювати, деякі нитки потовщені, деякі тонкі, ось тут на відео показую. Тобто тканина досить рівномірна, але все рівно от є потовщена нитка, а ось тут, де вже вишивка, там дуже тоненько, це створює труднощі. Але ось так виглядає вишивка наразі. Мені подобається, як виходить. Майже закінчила плечовий елемент, треба ще все обвести чорним кольором. Підписуйтесь, щоб не пропустити подальші оновлення.